Всім привіт! Ви на каналі KAYLO CRYPTO. В сьогоднішньому відеоролику поговоримо з вами про мій шлях в арбітражі трафіку з тік току, взагалі, які відео я робив, скільки мені вдалося заробити і так далі. Хотів я зробити це відео з вебкою, але це не вдалося зробити по технічним причинам, тому прошу вас хоча б мене підтримати, поставити лайк та підписатися, це допоможе просуванню каналу. А тепер, в принципі, готуйтесь слухати про мою історію арбітражі трафіку з тік току. Все почалось з того, що я почав вести, думав створити свій телеграм-канал. В принципі, я створив оцей телеграм-канал KAYLO CRYPTO, раніше він називався Шалес Крипто, і потрібно було якось набирати аудиторію. Зараз я десь прикріплю тут скрін з мого тіктоку. Отже, я, в принципі, поч-, в принципі, почав робити якісь відео, вони були досить такими поганими, но, але не суть. Перші два відео в мене там позалітали там на вісімсот-дев'ятсот переглядів, перейшло в сумі десь десять людей, і пізніше вже пішов невеликий прорив. Третє відео в мене залітає на двадцять тисяч переглядів. В мене в телеграм-каналу цей мій переходить більше трьохсот людей. Я себе комфортно почуваю, люди йдуть, в середньому пости там набирають і по чотириста переглядів, і по триста переглядів. Я договорюсь з взаємною рекламою, тобто в мене ті справи йдуть реально в телеграм-каналі все добре. Я багато заробляю на рефералках. Тобто на моїх постах люди починають заробляти, я на своїх постах починаю заробляти хоча б десять, там, двадцять доларів там, на три дня, ну, в середньому. Тобто тоді, в принципі, мені це подобалось робити взагалі. Е, досить я так непогано розкачав свій телеграм-канал до е, чотирьохсот людей, почав його вести активно, е, все робив, виставляв тіктоки, пробував різні жанри, аж допоки виходить таке відео в Девідсона про арбітраж трафіку з тіктоку. В принципі, я й до того це знав, але е, не суть. Пише до мене друг, що він так як лиє трафік до одного телеграм-каналу, готовий платити по п'ять центів за людину. Я пишу, трошки підзабиваю на канал, люди трошки повідписувались, з чотирьохсот людей залишилось десь людей е, триста. Тобто нерегулярно викладаю такий контент, який був, тобто контент людям був реально цікавий, тобто я там і розіграші всякі робив і таке. Далі я беру в цього телеграм-каналу офер на нуль п'ять за підписника, переганяю їм людей тридцять, пізніше я забиваю і на це, думаю далі лити трафік собі в ка те ге канал, щось я там знову перевів двадцять людей з тіктоку, мені знову щось захотілося більше, та якби заробляти на самі арбітражі. Я перелив цьому каналу ще двадцять людей, він мені дав оплату, я заробив там двадцять п'ять доларів. І так я далі думаю, ну окей, треба займатися якось арбітражем. Далі я почав брати, це було буквально цього літа, е, ну, почав я займатися арбітражем трафіку з е, зими, коли я створив свій канал. І, в принципі, далі я так почав брати офери різних каналів, деколи там двадцять-тридцять людей залью, там получу там п'ятнадцять-десять доларів, вже було добре. І на канал я так трошки підзабивав, вважав, що, ну, блін, це мені приносить якісь гроші, канал мені поки нічого не приносить. Що було, в принципі, фатальною помилкою, адже я міг тоді в зимі трошки більше напрягтись, зробити ще більш. У мене було просто багато ідей в голові, але я чомусь не хотів їх робити, тому що за що я зараз жалію, тому що ці ідеї в інших людей просто повистрілювали. І я зараз міг на каналі мати, ну, мінімум п'ять тисяч людей. В принципі, в літі в мене стався досить такий переломний момент в арбітражі трафіку. Я тестував одну зв'язку, одне, одне формат відео, і в мене відео за ніч стріляє на п'ятдесят п'ять тисяч. Його зараз вам розкажу предісторію. Тобто цей формат відео виставляв криптомагнат, може хтось знає, хто ні, але я скопіював цей формат, можна сказати, так вкрав, створив собі, і за ніч в мене відео набирає п'ятдесят п'ять тисяч переглядів. Я переводжу в телеграм-канал клієнта по ціні нуль чотири, десь близько трьохсот людей. Тоді я залутав, не пам'ятаю, більше десь сто двадцять доларів. Мене відео в день блокують, я прям не знаю, типа, що робити. Е, не знаю, що робити. Я... Це відео можна було набагато дуже легко відновити, просто я, я вмів це робити, просто я вирішив, ну, подам апеляцію, може, інакшим способом, може спрацює. Я подаю апеляцію інакшим способом, мені відео блокують остаточно, я вже такий сиджу, ага, треба щось з цим виправляти. Далі я починаю просто робити ще відео, просто робити, тому що я знаю, що це зайшло, зайшло. Е, я просто роблю відео, ну там переходить максимум тридцять людей. В сумі я йому переводжу в телеграм-канал, ну десь людей чотириста. Я поняв, що далі якраз цей період, коли люди починають форсити цю тему арбітражу трафіку, коли відео з криптою були просто, ну, повсюди, вони просто повсюди лились і е, так і сяк. Далі я бачу в телеграм-каналі те, що злили курс Лисого Денчика Повєткіна. Цей курс мені досить дуже сильно, я б сказав, допоміг. Тим, чим, що там були приклади ідеї для відео. Я взяв з цього курсу, він абсолютно без, ну, він платний, коштує доларів сто, але так як його слили, тобто я ним користувався безплатно. До речі, ви його зможете знайти в моєму телеграм-каналі, якщо ви хочете його забрати, я його також собі виклав, тому можете забрати і курс Волошина, і курс Повєткіна, і курс по заробітку за двісті доларів. Все це в моєму телеграм-каналі, посилання залишаю в коментарях. Я взяв дві е, ідеї з цього курсу. В принципі, правильно створив новий TikTok, правильно налаштував, у мене відео стрільнуло на десять тисяч, я перевів ще сто людей. Е, в принципі, з тих ста людей я залутав ще сорок доларів.
І, в принципі, все. Пізніше, те, як ми знаємо, що розфорсився дуже сильно телеграм-канали. До речі, перед цим я починав створювати ще телеграм-канал перед Кайло, але вести TikTok я б'ю просто нарізки з Ютуба, там Слобоженка Волошина. У мене одне відео було стрільнуло навіть на вісімсот, по-моєму, ні, на мільйон, друге відео на двісті тисяч, третє відео на п'ятдесят. Цей, цей канал зараз заблокований, тому скріни вам прикріпити не можу. Я допустився там одної фатальної помилки, у мене був такий формат відео, що я вирізав е, ці відео, робив, ну, оригінальнішими, там, з музикою, все правильно, типу, нарізка класна, там не більше двадцяти секунд. І я вставляв е, на екрані таке, допустимо, там переходьте за посиланням профілі, забирайте п'ятсот гривень, правильно оформлював профіль, правильно оформлював підписку, теле, е, опис телеграм-каналу, люди реально приходили з е, відео на п'ятнадцять тисяч, та, але я міг перегнати людей п'ятдесят, залутати двадцять п'ять доларів, було круто. А такі відео залітали, ну, два відео на тиждень залітали, ну, сміло. Е, в принципі, далі я е, почав робити таких відео більше. Зараз на свій аккаунт Велоши Тест е, виклав таке відео, там в сумі десь набрало ці два відео сто тисяч переглядів, перегнало мені всього п'ятнадцять людей, що говорить про те, що ніша арбітражу трафіку з TikTok вона трошки вже вмерла. Але, в принципі, не суть. Те, що я зараз е, майже, я місяця два вже не займаюся арбітражем трафіку з TikTok, тобто на TikTok я, можу сказати, повністю забив. Не знаю, можливо, колись, колись я повернусь, але не знаю, це буде точно не зараз, тому що в мене зараз набагато інші плани. Я повністю повернувся в сферу криптовалюти, повністю. Я зараз активно роблю проекти, тому що ретродропи не сплять, скоро бичий ринок, скоро халвінг. І почав активно вести свій телеграм-канал, викладаю для вас пости свіжі, кожен день щось роблю і так далі. Е, тому не знаю. В принципі, от така моя історія в арбітражі трафіку з TikTok. Всім, кому було цікаво слухати, дякую, хто подивився цей відеоролик і послухав. Е, тому дякую всім за перегляд. Е, переходьте в Т Г-канал, підписуйтесь, е, ставте лайки, пишіть свої коменти, чи вам було цікаво дивитись, і до наступного відеоролика.